Да, я думаю, ви здогадались, що це знову розпаковка з Temu. Почався цей час, коли я почала скуповувати просто все підряд, тому я думаю, ви не проти. І поїхали її розпаковувати. Я з вами не привіталась, всім привіт! Я знову повертаюсь до вас. Дуже довго її почекала, вона мені приїхала з Естонії. Ось. Тут ще додатковий пакет. Добре, окей, давайте почнемо з першого, бо тут ще трошки є щось. Заколочки. <laughs> Почнемо з цього. Ну, ви не думаєте, що я така дура, що я це собі замовила? Ні, я це собі не замовляла. Я замовила це своїй двоюрідній сестрі. Вона маленька, вона любить всякі зачіски робити. Тому ось такі заколочки. Ну, вони дуже милі. Вони дуже класні, такі. Клас. Тепер буде робити, ну, звісно, зірка так прилиплена, що, не дай Бог, щось оторветься, ну добре. Ну, я не знаю, скільки не коштувало, ну, вони дуже милі. Далі якийсь пакет. Знову, я не знаю. А може знаю. Та ну, так швидко. Я оце більше всього чекала. LED-лента. Ну, давайте, давайте, добре, ми зараз її відкриємо і покладемо на задній план, і буде трошки. Давайте я її трошки так відмотаю. <gasps> Офігеть! Клас! Вона дуже крута, чесно. Я не знаю. Коротше, я не розумію, як її виправити, тому я думаю, ви не проти, да, що вона тут мигає так? Ну, я не знаю, як її налаштувати. Чесно, я жму на всі кнопки. Не знаю. І чесно, я вже забула, що я це замовила. Вона тут така от ліана, чи як її там по-інакшому можуть назвати. Я зараз одну розпакую, покажу. Ну, вона така, знаєте, в стані не дуже доброму. Якби... Якось, я думаю, її можна відпарити чимось, і буде дуже класно. Так от. Ні, я думаю, супер. Я хочу змінити, я не розумію, як. А. Я тупа. Я не зняла отаку штучку, і з-за цього в мене не працювала. А так буде супер вообще. Ну ладно, поки так, я ще дуже рада. Ну, давайте цей пакет відкривати.
Клас! Це трубочки. Сейчас, быстро. У мене ще такі тупі ножниці, до речі, це Ашан, якщо чесно, вообще. Нічого не ріжуть, хоча вони нові. Все, в мене тепер буде все естетичне. Це металеві трубочки, це така чистить їх. От, блін, я дуже хотіла скляні, але і металеві, типу. Ну, мені було все одно, але я дуже рада, що в мене вони з'явились. І така. Я думала, що воно трошки буде тоненьке, більш тонше, точніше буде, але ось. Це дуже дешево коштувало, щось 50 гривень. Ой, щось таке. Ну, не дуже дорого, тому що у нас, якщо брати скляні трубочки, там одна трубочка щось буде около 100 гривень. Так. О! Це взагалі я мамі замовляла, вона мене попросила, але я ним теж буду користуватися. Це дуже класно. Вона пластикова. Ладно, я не знаю. І те масажі робити тут. На стопи. О, прикольно. Або... Ні, це пластик. Ладно. Ой. О, чехли. А ну-ка, мені цікаво. О, це, до речі, повинен бути якісний чехол, бо він коштував нормально. Що це гупає? Ладно. Ой, блін, ні, він класний. Звичайний білий чехол на мій новий телефон. Вау, клас. Надіюсь, він мені підійде. Ні, до речі, реально суперська якість. Звичайний такий. О, ще один чехольчик. Вау. Це звичайний. У мене такий навіть був на моєму старому телефоні. З блискітками. Прозорий з блискітками. Тут навіть більше блискіток, якщо чесно. От. Він, до речі, трошки вигнув. Блін, він щось вигнувся трошки, але я думаю, це не сильно видно. Ось, він також. Вау. Вау, який він гарний. До речі, в мене 15 товарів. Так, це теж я знаю, що це. Це на скло. Ой, на камеру скло. Дві штуки. Я не знала. Або я вже забула. Ну, чесно, я тут майже нічого не пам'ятаю. Я оце пам'ятаю тільки цю ленту і ще дещо, те, що ми не відкрили. І все, в основному таке. Я забула. Це я своїй кішці замовила. Блін, клас!
Такі машині, блін, які вони, я думала, трошки більшими вони будуть, тому що вони, ну, такі малесенькі, якщо так порівняти з моєю рукою. Прикольно. Такі класні. Думаю, їй буде приємно. Це, до речі, якийсь бренд навіть. О, я теж забула, що це замовляла. Блін, я тільки жалілася сьогодні, що в мене щіточка стара, і вона вся така, ну, потрьопана життям. А тут подгончик, я забула. Ну, я не буду відкривати, звичайно, такі чорні штучки. Тут, мабуть, 10 штук. Зараз раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Да, 5 штук, по 10 штук, от. Клас. Щось у нас гупає на вулиці. Ви зрозуміли, що це, ні? Я поняла. Охереть, я забула, що я це замовила. Чесно. Це ці присоски. І ще, ну, і в двох кольорах. Я в шоці. Ну, до стінки вона не приклеїться. До чого вона приклеїться? До самих до себе, от. Спробувати на білий чехол. М? Я думаю, буде класно. А це рожеве я можу комусь віддати. Або, не знаю. Ну, подарувати, типу, або. Ну, я не хочу її. Ну, коротше. Так. А, от, і про що я говорила? Це у нас гірлянда. У мене вона така є, але я її не на Temu замовляла. Це мені мама її купила. А тут така сама, але оця гірлянда від батарейок, яка зараз кручується, я так показую на небо. Ось ця гірлянда на батарейках, а це від USB. Давайте спробуємо її включити. Щас. І тут вона, до речі, длинніша, якщо я не помиляюся, або помиляюся, або така сама. <gasps> Ой, вона, до речі, трошки іншим відтінком світиться, ні? Наче, да, вона трошки світлішим. А може і ні. Ну, вона суперська також. Я теж забула, що я це замовляла. Офігеть. Офігеть. Це цей гребінець для зализаних зачісок. Прикольно. Я забула. А, ні, не все. Прикиньте, я ще би викинула пакет. <gasps> Я хотіла їх замовити, але я потім щось вибирала з корзини, забирала в корзину. Слава Богу, що замовила. Коротше, це дуже прикольна штука. Бо я боялась, що я її не замовила. Тільки що. От, це така, коротше, резинка для фітнесу. Я взяла light, бо говорили, що, типу, ну, вона жорстка. І вот. І качаєшся. Хоча, ну, я думаю, вона така. Ну ладно, треба буде наступний раз взяти якусь О, да, вона дуже light. Вона дуже light, чесно. І треба було взяти трошки пожорстче. Ну, ладно. Я вже забула, які там вправи, якісь там на руки наче є. Ладно, нормально. Для першого разу сойдет. Так, ну, все, наче. Вже давайте гляну, тому що я боюсь, що може. Ні, все. А тут теж. Так, ну на цьому все. Всім дякую за перегляд цього відео. Я дуже рада, що воно таке все тепер тут з'явилося. Дуже класно, мені оця Ліана такий вайб створює тут мені. Вау, клас. Всім дякую за перегляд цього відео. Будь ласка, поставте вподобайку на це відео та підпишіться на цей канал. Всіх дуже люблю і всіх цьомкаю. Всім па-па!